Радий вас вітати. Ми новенькі в кластері. Мене звати Сергій, і я директор з розвитку компанії Mario. Сьогодні я постараюсь познайомити вас з нашою компанією, з продукцією, яку ми виготовляємо. Признаюсь, презентація ця зроблена трішки для відділу продажів, я не встиг її переробити, але я думаю, що деякі, можливо, там моменти, які вам не будуть цікаві, ми просто пролистаємо. Отже, компанія Mario і наша історія. У нас двадцять шість років досвіду вже на ринку рушникосушарок. Наша компанія проходила певну еволюцію, свої етапи розвитку. Починалося це все в дев'яносто восьмому році. Це був сімейний бізнес батька і двох синів. Все починалось вдома з гаража, як і в багатьох. І в дві тисячі другому році вже трішки переросло таке серійне виробництво. Був перший цех на двісті метрів квадратних і вже дванадцять працівників. У дві тисячі шостому році ми переїхали вже в, збільшили свої обсяги, переїхали на підприємство, яке складалося вже з дев'яноста трьох чоловік працівників наших. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми побудували, запустили новий цех по виробництву вже повністю потокового серійного виробництва більше ніж десять тисяч метрів квадратних, і штат наш складав у дві тисячі п'ятнадцятому двісті десять чоловік і потужності до чотирьохсот одиниць. З британськими партнерами, які в нас є, запустили нову лінію і сучасний цех по виробництву рушникосушарок з чорного металу, тому що з вуглецевої сталі, тому що до цього ми спеціалізувалися виключно на виробах з нержавіючої сталі. Ось хто ми сьогодні. У нас є вісімдесят моделей, двісті вісімдесят типу розмірів – це наш асортимент, є понад дев'ятсот партнерів по всій Україні, це сантехнічні магазини, в яких можна бути представленими, і сім рівнів багатоступеневої перевірки, те, що чим ми пишаємося, тому що для нас якість є головне, сертифікати, директиви. Ми працюємо, і понад сорок клієнтів за кордоном є, куди ми продаємо. Так виглядає наш завод. Ось за цією будівлею з помаранчевими вікнами це цей цех, який у дві тисячі п'ятнадцятому році будувався, де саме безпосередньо знаходиться все виробництво. А ось ця біла будівля – це наш офіс, в якому ми знаходимося, де ми тримаємо нашу продукцію. По Hygge Family, це ось цей дві тисячі двадцять четвертого року, що я говорив, це окрема торгова марка, яка в Британії зареєстрована. Виробництво рушникосушарок з чорного металу, з вуглецевої сталі. Відеоролик ми пропустимо, це буде довга історія. І далі можемо перейти до таких технічних моментів, аспектів. Саме матеріали, які ми використовуємо. По нержавіючій сталі у нас в основному використовується труба європейських виробників.
Щось перервало.
Щось з інтернетом.
Проходить обов'язково тестування при приході до нас на завод. А з приводу вуглецевої сталі, то її ми закуповуємо також в європейських партнерів. Ну, це турецька труба. Ось, і також вона перевіряється на якість, відповідає всім ГОСТам, нормативам і всім необхідним. З приводу того, як ми виготовляємо продукцію, ми зазвичай розказуємо, що основні процеси їх можна виділити на шість, що відбувається труба, коли потрапляє до нас, відбувається її порізка перед початком виробництва на необхідні заготовки, потім відбувається етап шліфування, первинна обробка, що дозволяє зняти шари, які з дефектами, та згладити її поверхню. Після чого вона потрапляє на вже зварювання, де ми використовуємо ручне і автономне зварювання при роботі. Після чого відбувається проміжний контроль якості та безпеки. Щодо водяних рушникосушарок, вони випробовуються під повітряним тиском на двадцять дві атмосфери. А щодо електричного типу рушникосушарок, то це перевірка на пробій напругою тисяча п'ятсот вольт. Потім зачистка швів і безпосередньо вже електроплазмове полірування, яке і дозволяє добитися тої блискучості нержавійки дзеркальної поверхні, завдяки якій вона має такий гарний вигляд і блиск. З приводу продуктів і більш детально про те, що саме ми виготовляємо. Всю нашу продукцію можна розділити на таких три типи. В основному це вода, на чотири – вода, електричні рушникосушарки, аксесуари до них і вже окремий напрямок – це електричні рушникосушарки з вуглецевої сталі. По водяним рушникосушаркам досить давно вони вже є на ринку, тут особливо нічого нового не придумаєш. У нас досить великий асортимент, який складається там близько тридцяти виробів і, мабуть, близько ста типу розмірів. Вони можуть бути як просто водяними, які встановлюються на систему опалення або ге ве ес, а також можуть бути комбінованими саме за рахунок використання цих додаткових аксесуарів, які кранів та тенів, які дозволяють це зробити. Електрика – це ж більше те, що набирає обертів, і вона стає з року в рік популярніша. Тут технологія сухого тену, де всередину рушникосушарки протягується кабель, за допомогою якого і відбувається безпосередньо сам процес нагріву. Аксесуари, які ми продаємо до рушникосушарок, це крани для водяних рушникосушарок, які дозволяють їх підключити до системи. Є запірні крани під тен для того, щоб зробити комбінованими, прості подовжені та квадратні кутові. Ці крани Вони нами запатентовані, розроблені. В чому їхня відмінність від умовно інших там сантехнічних кранів? Тут є подовжене тіло крана, яке дозволяє підключити їх до рушникосушарки безпосередньо, без використання додаткових перехідників та фітингів, які можуть використовуватися. Також у нас є в асортименті тени. Тени не нашого виробництва, є компанія Терма, яка виготовляє їх під нашою торговою маркою. Ми вже з ними працюємо понад років десять і, в принципі, нарікань немає, їх знає весь ринок України і за кордоном. І також різні аксесуари, які дозволяють збільшити практичність самої рушникосушарки для того, щоб людям було краще ними користуватися. З новинки це ті, які ми анонсували в цьому році, ну, там нічого особливого, в принципі. І Hygge Family – це ця окрема торгова марка нержавійки. І це ми в тому, що, ну, по-перше, це матеріал, який використовується, по-друге, ми намагалися за рахунок того, що сама вуглецева сталь, вона не така дорога, як нержавійка, зробити їх максимально потужними і додати туди велику кількість перемичок для того, щоб вони були і виглядали дизайнерські, і плюс мали якусь функцію обігріву мінімальну. Це ці моделі більше стандартного сегменту, ось є такий дизайнерський. Зараз ми намагаємося розвивати цей напрямок, придумуємо нові моделі, тому що для нас це більш-менш новий напрямок. Ось, і також є аксесуари для того, щоб збільшити їхню практичність. Так це гарно виглядає в дизайні. <clears throat> Так, по продуктам є електрика як окремий напрямок, це те, що я вам розповідав, тому що ми в себе відзначаємо те, що, умовно, п'ять років назад наші продажі становили там сімдесят відсотків водяних рушникосушарок на тридцять відсотків електричних, і з кожним роком цей відсоток все падає і падає, і ми взяли такий напрямок на те, що електричні рушникосушарки ми будемо розвивати більше, ну і там є більше варіативності, щось придумати, ніж водяних, там потрібно грати суто з конструктивом і дизайном. Сама електрична сушарка, як я вже говорив, що в ній використовується сухий тен, ось такого формату він виглядає, в ньому є силіконове волокно, ніхромова нитка і два рівня ізоляції, які дозволяють йому бути більш довговічними. Чим вони відрізняються, ці рушникосушарки, від інших, можливо, конкурентів, які є на ринку? Це, по-перше, конектор, така банальна штука, яка здавалася, але до цього рушникосушарки потрібно було ділити на ліве підключення і праве підключення виводу шнура, що в свою чергу призводило до того, що потрібно дублювати всі позиції на складах, тримати ліві і праві, плюс клієнтам потрібно було вибирати, думати, з якої сторони виводити розетку, коли вони роблять себе вдома. Ми ось придумали таку штуку, запатентували її, що це конектор, який, в принципі, дозволяє підключити сушарку з будь-якої сторони або з лівої, і з правої. З одної сторони вона залишається заглушеною, з іншої сторони ви вставляєте шнур в потрібний вам стояк, який є.
Також до рушнику сушарок є окремі комплекти прихованого підключення. Це теж штука, яка набирає більшої популярності з року в рік, тому що люди намагаються робити більш дизайнерські ремонти, і ці кабеля, які звисають, їм не подобаються. А за допомогою цього аксесуару можна всередині, просто вивівши кабель зі стіни, підключити все без, без ніяких розеток, окремих виводів та шнурів. Ось так це виглядає на першій картинці з шнуром, він виходить знизу, ось так на другій картинці це виглядає з прихованим, де все ховається всередині ось цього прихованого маскуючого елементу. Таймер-регулятор – окрема історія, також нами розроблений, не, не купуємо їх в Китаї, робимо їх за допомогою тут внутрішніх компаній, які нам допомагають з виробництвом. В чому суть? Ну, тут економія і простота керування. Він можна регулювати температуру нагріву від сорока, сорока п'яти, п'ятдесяти і час від трьох до шести годин нагріву. Також ми придумали таку штуку, яка називається, яку ми назвали EcoMode, і вона досить є популярною для таких видів закупівель, як тендерні, коли купуються під великі готелі, які забудовуються. В чому суть? За допомогою цього режиму EcoMode і певному натиску клавіш можна запрограмувати рушнику сушарку, щоб у неї не було постійного режиму роботи. Це дуже корисна штука для готеля, тому що в готелі повішали рушник, нажали, що він грівся, і він там добу гріється, ніхто за ним не слідкує, бо людям, в принципі, байдуже. А виключивши функцію постійного нагріву, у людини є можливість включити її тільки або на три, або на шість годин. І, в принципі, досягається досить велика економія за рахунок цього. Також у нас є в асортименті таймер-регулятор версія два нуль, намагалися його зробити більш таким інноваційним, також власними силами його розробляли. І йшли по принципу смарт-речей. От є такі там у Xiaomi, умовно, є чайник електричний, в якому ти не просто нажав кнопку і він його розігріває. Там ти вибираєш режими, там закипятити воду для кави, для чая, для дитячого харчування, ще там для чогось, і це, це спрощує. Ми так само вирішили піти в цю сторону і зробили не просто регулювання, а вже відповідно до режимів, які люди можуть використовувати. Там і от сушка рушників або одежі, якихось делікатних речей, ну і постійний нагрів, який є. Є функція пам'яті в ньому, він запам'ятає режим, в якому працював, якщо виникає, пропадає світло. І є функція блокування від дітей, щоб коли діти там проходять в ванні, могли не збити режим, який працює. Так, далі поворотні – це моделі, які в нас давно, але ми виділяємо їх в асортименті, тому що є певні складнощі їхньому виготовленні. Вони були досить популярні років, мабуть, ще п'ять назад, зараз вони трішки притихають, але ну, також остаються досить вагомою частиною по продажах. Це ті самі моделі електричні, але які мають між собою просто рухомі елементи, за рахунок чого можна досягти якоїсь певної економії по місцю, склавши їх в одну чи іншу сторону. Ну і деяким людям подобається, в принципі, по дизайну. Асортимент невеликий, тут всього чотири моделі, ми особо його не розвиваємо, але, в принципі, цього, що є, наразі також достатньо.
По е, іншим більш дизайнерським речам це поверхні, які ми робимо для рушникосушарок, і кольори. По поверхнях вона може бути або полірована, це ту, про яку я говорив на етапі виробництва, яка за рахунок електроплазмового полірування додається оця блиск для рушникосушарки, або вона може бути зроблена в сатинову поверхню. Це для тих, хто не любить цієї блискучості, вона робиться така трішки шероховата, і вона стійка до того, щоб якась була корозія в ній, більш довговічніша, надійніша і від царапин. І це теж те, що зараз більш набирає популярності, тому що люди чомусь намагаються відмовлятися від цих блискучих речей, а таке сатиноване, матове їм подобається більше. А з приводу кольорових рішень, то у нас є, ми все робимо на своєму виробництві. У нас є власна фарбувальна лінія з використанням технологій, є дві технології, по якому ми фарбуємо вироби, вони значно відрізняються в ціні. Це порошкове звичайне фарбування, тут використовується для виробів чорний, білий колір, білий мат, графіт, і є лакове фарбування на водній основі. Зовсім інша лінія, інша технологія, інша фарба. Фарбу замовляємо з Франції спеціально для нас зробленої, типу там є покращена адгезія до проникнення в структуру рушникосушарки, і там кольори золото, бронза і золото-сатин, але за рахунок того, що фарба сама дорога, метод нанесення дорогий, то різниця в ціні така теж досить суттєва. Це французька фарба, вона там проходить всі сертифікації, випробування на проникнення, стійкість у вологому середовищі, хімічну стійкість, стійкість до ультрафіолету є там підтверджена усіма сертифікатами. Отак виглядає ця кольорова палітра кольорова, білий, чорний, білий мат, графіт порошкові, золото, сатин, золото і бронза – це те, що ми робимо з лакового фарбування. Також безпека і сертифікати. У нас на протязі всього розвитку нашої компанії ця пунктик про безпеку, він досить високо поставлений. І ми намагаємося сертифікувати абсолютно всю продукцію, яку ми продаємо. Ну, окрім того, що це є і вимоги для експортних товарів, ми хотіли це просто мати в себе як і те, чим ми могли б пишатися, умовно. Тому у нас є сертифікати абсолютно всі на всю продукцію. Для прикладу, ось це сертифікати РОКСа, є ем це ел ве де, є ай пі сорок чотири. Я думаю, що ви в них знаєтесь і, в принципі, не потрібно досить детально зупинятися. Про ай пі, ну, окремо, це цей захист, який досить важливий, тому що рушникосушарка використовується в середі вологого приміщення, в ванних кімнатах, тому захист ай пі сорок чотири – це те, що обов'язкове. Він забезпечує цей захист від бризг, попадіння в будь-якому напрямку на рушникосушарку, якщо вона там стоїть, і захист від сторонніх об'єктів.
Гарантія на рушникосушарки водяного типу ми надаємо п'ятдесят років гарантії для автономного опалення і п'ять років для систем гарячого водопостачання, тому що, на жаль, теплоносій, який там використовується, не сильно гарний. На електричні рушникосушарки ми даємо двадцять років на цілісність самого корпусу рушникосушарки і п'ять років на електричну частину, яка знаходиться всередині нього, це саме цей кабель, про який я використовується. На крани, тени і усі аксесуари ми даємо два роки гарантію, і на рушникосушарки з чорного металу гарантія складає три роки. Обумовлено це саме тим, що вуглецева сталь не є такою довговічною, як нержавіюча сталь. Ем, в принципі, на цьому в мене все. Якщо коротко. Тут з нами є на презентації також Тетяна, сі і о нашої компанії. Якщо у вас є якісь запитання, то ми з радістю зможемо на них відповісти.
У мене є запитання, якщо можна.
Да, будь ласка.
А, підскажіть, будь ласка, м, а яке у вас є таке обладнання, е, яке можна було, м, моз- можливо, м, було корисно для інших учасників кластера? Чи оказуєте ви якісь послуги там по, я не знаю, що у вас там, гальваніка може є, чи у вас тільки фарбування?
Ну, у нас, по-перше, тільки фарбування, е, гальваніки немає. Е, Ми мріємо про P V D, але поки теж його немає. Е, Але, на жаль, ну, наразі такого, щоб ми робили якісь, виконували додаткові послуги м, з, скажімо так, спецобладнання, то на даний момент е, не можемо виконувати, тому що по факту у нас зараз, слава Богу, дуже багато є замовлень е, на експорт. У нас діє наш активний експорт, і ми, е, наш завод повністю завантажений саме цим напрямком. Ми зараз намагаємося не розсіюватися, не розпорошуватися е, от на такі спецзамовлення, де якісь, які не входять в нашу е, повсякденну лінійку, да, стандартну. І навіть вам більше скажу, ми наразі е, зупинили виготовлення нестандартів, да, для того, щоб більше збільшити акцент на серійному виробництві, тому що вони займають дуже багато часу. Тому наразі такого нічого не маємо.
М, Дякую. Зрозуміло, дякую.
Скажіть нам тоді просто ваші очікування від е, кластеру, бо ви у нас е, новенькі. Чого б хотілося від учасників? У нас от чотирнадцять людей тут.
Ми, чесно кажучи, ще не зовсім.
Скажи только, чтобы плиту оставила прям в том в черном обязательно, остальное все можно.
В'ячеслав, мікрофон.
Ми насам, насправді наразі, е, напевно, ще не сформували очікування. Ми е, не так давно, да, в спільноті, і те, що можу сказати з своєї сторони, ми е, хочемо вчитися, розвиватися, можливо, десь якісь, е, можемо чимось допомогти, якимись порадами, да, які там в себе впровадили, може комусь буде цікаво, можливо, можна буде організувати е, навіть там якусь зустріч у нас чи екскурсію по нашому виробництву, да, тобто згодом, або е, ми хочемо теж бачити, як налагодили процеси, е, скажімо так, виробничі нас саме цікавлять більше, да, м, в інших е, товариствах для того, щоб ми могли е, десь там, можливо, чомусь навчитися. Е, Що ще цікавить, насправді дуже цікавила сертифікація, дуже дякуємо за проведений семінар. Нам був наш е, технолог, який займається саме ці, цим питанням. Е, Деякі питання були розкриті, зараз ми теж активно цим займаємося, далі продовжуємо сертифікацію, тому що ринки, ринок в Європі змінюється е, і змінюються деякі там требування, да, до продукту. Поэтому зараз теж проходимо наступний етап сертифікації. А, ну, так, розвиваємося, поставили собі.
Я ще можу з своєї сторони. Кажу, можу ще з своєї сторони додати.
Давайте.
Ми познайомились з кластером на виставці InstallFest в Києві, яка проходила. Там була певний такий проходив захід, на якому виступали і учасники, які є тут. І ми були з Тетяною там присутні, і ми сиділи, слухали, бо ми були учасниками InstallFest, і ми слухали інколи з відкритим ротом, такі, типу, так ми ж це теж робили, ми ж і на виставку ай сі ейч їздили, ми ж і, ми і логістику експортною теж, ми там це щось знаємо і пробували. Дивіться, люди, оказується, об'єдналися і на виставку там ай сі ейч разом поїхали, і стенди якось там пробували проводити, і досвідом обмінюються, а ми там придумаємо це все з нуля, таке враження, як будто більше цього ніхто не знає. І нам здалося, що саме участь в цьому кластері є, ну, дуже гарною можливістю саме обміна досвіду в таких речах, як там виходу на міжнародні ринки, експортна логістика, участі в міжнародних виставках, тому що ми також приймаємо участь постійно, ай сі ейч також приймали в цьому році, і Mostra Convegno відвідували, і в виставку Болонії їздили. І я думаю, що це, ну, саме наші очікування більше є для обміну досвіду от в таких речах. Ну, я думаю, що ми, ми можемо поділитися чимось з своєї сторони і будемо дуже раді, якщо нам хтось буде допомагати також.